Ну, годні сте начинати.
Ой, у полі, у полі, старенька хатинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерегли. Там Ісусик народився, маленька дитинка. Вінчу вам, пане ґаздо, всі святка попровадити у миру, здоров'ю, а вам, пані ґаздонько, доброго здоровлячка. Слава Ісусу Христу!
Слава навікы, дякуєме.
Світу стала новина, Пречиста Діва зродила сина, яслі положила сінце, причастила Божого сина. Зійшли ангелы з неба до землі, Пречиста Діва з неба до землі. І три свічкы воскові через ожков Ісусу Христу. Вінчу вам, пане ґаздо, всі святка, здоров'я, здоров'я і сину багато тепла.
Дякуєме.